Привіт! Збираю вже свої ті жовті французькі камемберчики. Чи не камемберчики, боже, французькі жовті, не зараз згадаю сорт. Ось вони в мене в тепличці, ось такими гроздями вони ростуть. Вже збираю, буду запікати з сиром камембер. Хочу всередину покласти, знаєте, сир камемберчик. Ось так. Опа! Такі вони, бачите, ароматні дуже. Тому сподобалося. Буду брати такий сорт, експеримент був, насіння такі цікаві. Ось, ось воно було. Брускета, на брускети наносити, бачите, ось так от на гріночку. Так що будемо наносити на цю брускету. Запечемо зараз трошечки їх в духовці з сиром камембер, з гріночками, з оливковою олією. І будемо намастувати на брускету. Я думаю, з чесничком буде смачно. Ось такі жовті помідорчики. А тут в мене класичні черіки. Також можна їх зібрати вже. Вже вони встиглі, бачите, класичні чері. Можна їх вже зривати. Ось такі червоні-червоні теплички визріли. Також черіки. Угу. Вони треба, щоб тільки достигли, тоді вони. Ось, наприклад, тут. Вони прям максимально червоні. М-м-м. В салат дуже смачно буде. Зараз зриваю. М-м-м. Ось так. Мало-помалу, а врожай є по огіркам. Ще в мене отака є помідорка. Ось, тут вже в мене все вирвала я повністю, залишила ось молоденькі огірки. Подивимось, що буде. Білка, куди ти заходиш, не можна. Це помідорчики. І ось більш пізненькі огірки. Бачите, навіть один зав'язався, тут три навіть зав'язались. Ну, ситуація з листями така сама, як була до цього з тими. Спека, стрес, їх крутить, бачите. Ну, я їх підгодувала, вже чекаю, може щось на них подіє, може відійдуть. Ось, і ось також пізні більш я посадила огірки вже такі. Ну, теж щось з листями крутить від спеки. Печуться, але воно огірочки в'яжуться. Ну, подивимось. А якийсь в цьому році не мій огірковий досвід в теплиці. Тільки перші зняла, а от помідорчиків достатньо.